Партнер показу громадська організація «Рівне разом». Довіряй місцевим.
Рівне не стоїть на місці, воно живе подіями. Це програма «Місто за тиждень». І далі ми пригадаємо, що відбувалося у нашому обласному центрі упродовж 7 попередніх днів. На крок ближче до перемоги минулої суботи Рівненська міська рада передала чергову партію дронів для військових. Отримали їх підрозділи сухопутних військ, Нацгвардії та сил тероборони. Закуплені безпілотники обладнані тепловізорами, а відтак будуть ще ефективнішими на лінії фронту. Скільки їх передали та чи була в них потреба, розповість Лілія Мазур.
Усе задля перемоги. Цієї суботи Рівненська міська рада презентувала, а також передала нову партію безпілотників для військовослужбовців відразу трьох військових підрозділів. Зокрема, для підрозділів сухопутних військ Національної гвардії та сил територіальної оборони. Бійці 104-ї бригади кажуть, використовуватимуть придбані Рівнерадою дрони на Бахмутському напрямку. Як зазначають самі бійці, ці дрони є вкрай необхідними у боротьбі з ворогом, оскільки допомагають відстежувати дії противника у темну пору доби.
Mavic 3T, який використовується вночі, за рахунок чого ми спостерігаємо за ворогом, знищуємо його. Також завдяки цьому дрону ми спрямовуємо інші дрони типу «Кажан», «Вампір», які скидують великі бомби на голови нашим ворогам. І саме цей дрон працює як другі очі вночі. Він підсвічує дорогу великим пташкам, і це допомагає достатньо сильно.
Цього разу міська рада передала 6 таких дронів на потреби ЗСУ. Загалом Рівне не вперше закуповує безпілотники для військовослужбовців. Раніше вже було передано 80 дронів, а потім ще 56. Як зазначає виконуючий обов'язки міського голови Рівного Віктор Шакирзян, зупинятись на цьому не планують. На черзі нова партія у 85 дронів «Мавік 3 Термал», які обладнані тепловізійною апаратурою.
Ті мавіки, які були <clears throat> проведені минулого році, ми вже всі передали, це вже йшла інша партія. Сьогодні вже ми фактично зараз дочекаємося 10 днів на повністю заключення договору, це вже буде третя партія. Тобто ми не зупиняємося, їх передаємо, потреби є, і ми чітко розуміємо, що наша мета зробити максимально пришвидшити це все і передавати більше і більше і більше.
До чергової передачі безпілотників для наших військових долучилася і громадська організація «Рівне разом». Мова про 8 FPV-дронів. Голова громадської організації «Рівне разом» Світлана Марчук зазначає, безпілотники на фронті – розхідний матеріал, тому неодмінно стануть у пригоді нашим захисникам.
FPV – це один з, мабуть, з перших пунктів в запитах. Це той прилад, який безпосередньо несе смерть нашим ворогам.
Задля підтримки військовослужбовців під стіни Рівненської міської ради прийшли також і місцеві активісти. Розповідають, радіють, коли військові отримують необхідну їм допомогу, тож подібні акції відбуваються по всій країні.
Ми виходимо в місті Києві та в 120 містах України з 28 жовтня щосуботи. Я вперше сьогодні приїхала на цю акцію «Гроші на ЗСУ» до Рівного підтримати небайдужих свідомих рівнян.
У свою чергу, виконуючий обов'язки міського голови Віктор Шакирзян додає, вони й надалі робитимуть все можливе, аби підтримувати наших військових. Лілія Мазур, Віктор Міщук, телеканал ITV Media Group.
Пліч-опліч у понеділок в Рівному стартував другий етап проєкту «Всеукраїнські шкільні ліги». Його відкриття відбулося у Рівненській ДЮСШ номер 4. Там зібралося кілька десятків команд, котрі демонстрували свої навички одразу у 5 видах спорту. Зокрема, учасники могли позмагатися в волейболі, футболі, баскетболі, орієнтуванні та черлідингу. Побувала на відкритті другого етапу змагань і наша Ангеліна Бурак, тож вона розповість більше.
Ми пішли взяти участь, щоб болівати за нашу команду, за наших друзів, дівчат. Команда в нас так дружня. Це вже другий виступ, на який я виступала.
Десятирічна Дарина – одна із учасниць всеукраїнського проєкту «Пліч-опліч». Сьогодні дівчинка виступила у складі команди з черлідингу. Це один із видів спорту, представлений на цих змаганнях. Загалом же школярі могли продемонструвати майстерність в волейболі, футболі, баскетболі, орієнтуванні та вже вище згаданому черлідингу. Так, до прикладу, шостий Здолбунівський ліцей вирішив позмагатися одразу у всіх можливих дисциплінах.
Наш ліцей долучився абсолютно зі всіх видів спорту, тобто у всіх п'яти дисциплінах наші команди є представлені, і юнаки, і дівчата, і ми покладаємо дуже великі такі надії на успішну участь. Звичайно, як вчитель, як тренер десь, да, ми маємо певні амбіції, хочемо, щоб наші команди завжди були першими, але навіть просто участь у цьому проєкті і залучення такої кількості вважаємо вже перемогою.
За словами координатора змагань, найбільше зареєструвалося команд із волейболу та футзалу. Загалом на участь у цьому проєкті заявилося майже 19 тисяч учнів з різних громад регіону.
Основна мета цього проекту для того, щоб збільшити інтерес до заняття фізичною культурою і спорту в цілому, і також об'єднати максимально дітей, тому що зараз діти, ну, ми всі бачимо, вони в телефонах, в гаджетах, а ми об'єднуємо їх і створюємо пліч-опліч, один одному підтримка.
Як зазначають організатори, це вже другий територіальний етап цих змагань. Він триватиме близько місяця. Сьогодні ж синхронно по усій Україні відбулося його відкриття.
Попри війну, дякуючи нашим Збройним силам України, можемо проводити такі види змагань, проводити і показувати, що ми є спільні, єдині. І це всеукраїнський захід, це за рахунок того, що президент сказав, і ми підтримуємо його, тобто вся Україна повністю, все в кожному місті, в кожній територіальній громаді збираються Максимальна кількість команд. Перш за все, це символізує, що ми пліч-опліч, що ми здорова нація, і ми будемо рухатись далі, поки не переможемо.
Загалом же змагання складаються із 5 етапів, а їх головна мета – єднання усієї держави від малого і до дорослого.
Сам проект – це не просто сьогодні про учнів чи про спорт, це якраз про єднання, єднання всієї держави. Після першого етапу, який безпосередньо на теренах громади змагання, далі йде районний, обласний і загальнодержавний, де якраз основна концепція – єднання заради перемоги.
Ну а завершення усіх етапів проєкту «Пліч-опліч. Всеукраїнські шкільні ліги» заплановано на червень 2024-го. Ангеліна Бурак, Денис Коломис, телеканал ITV Media Group.
На зв'язку полярники станції «Академік Вернадський». У вівторок, 6 лютого, у Рівному відбулася виставка експонатів «Україна в Антарктиці. Дослідження та незламність». На заході були і самі полярники, які розповіли присутнім про труднощі, з якими стикалися у експедиціях, їхній побут та про життя в Антарктиці загалом. Більше про це дивіться у матеріалі Софії Капінос.
Передаємо найщиріші вітання з найвіддаленішого куточка нашої планети, де майорить синьо-жовтий прапор, зі станції «Академік Вернадський».
Так, у Рівненській обласній бібліотеці на виставці «Україна в Антарктиці. Дослідження та незламність» відвідувачі мали змогу поспілкуватись по відеозв'язку із полярниками станції «Академік Вернадський». Присутні на заході ставили свої запитання, а експедитори розповідали про їхні наукові дослідження та життя на крижаному континенті.
Я бачила академіків Вернадських. Мене дуже здивувало, що з нашого місця там теж є академіки. Мені було найцікавіше дізнатись, чи їдять вони пінгвінів. Ну, вони сказали, їм не можна їсти пінгвінів, але раніше вони їх їли. Я побачила дуже багато різних людей, дізналася дуже багато про Антарктиду, про її клімат, і що насправді там не 40 градусів регулярно, а може бути навіть від мінус 5 до плюс 5.
Виставку присвятили 28-й річниці з моменту, коли станцію «Академік Вернадський» передали Україні. Серед експонатів 27 фото з життя полярників та полярниць. Один із них – Юрій Отруба. Чоловік брав участь у 7 експедиціях. Свій професійний шлях розпочав у 2009 році. Каже, часто у їхній роботі доводиться стикатися з різними труднощами. Та найскладнішою була його перша подорож до Антарктики.
Антарктична експедиція триває приблизно 12 місяців, плюс-мінус пару тижнів. Так, все дуже залежить від того, як ти добираєшся, як приїде до тебе зміна. Да? Тоді в нас ще не були такі довгі перезмінки і, скажімо так, тоді ще не було мобільних телефонів, ну, з камерами і так далі. А тобі якби за короткий певний час, да, потрібно прийняти від свого попередника, да, Максимум інформації для того, щоб потім вже зимувати і робити науку так же само. Тобто, а там є певні нюанси. Тобто ти можеш дуже бути гарним спеціалістом своєї справи, по яку їдеш, да, але коли ти приїжджаєш на певне нове місце, да, там все може бути по-іншому.
Загалом антарктична зміна у полярників триває близько 12 місяців. За цей час 14 осіб проводять різні наукові дослідження.
Там все не так, як тут у нас в великому світі, замкнута територія і один і той самий колектив. Кожна людина має свою роботу, якби крім тої роботи ще є якісь певні обов'язки, які на станції дотримуються. Прибирання, там, чергування, ось, відпочинок теж це основна складова.
Чоловік додає, у чималій кількості експедицій брали участь і наші рівняни.
За часів Радянського Союзу перший був дослідник – це Олександр Міхо, нині покійний. Ось, але у першій українській антарктичній експедиції зимівки української станції першим був Роман Братчик, також наш рівнянин, зараз мешканець Києва, але він рівнянин. Він був перший в другій експедиції, Олександр Міхо був четвертий, я був п'ятий, шостий. Також був рівнянин, це Ігор Клобук, який метеорологом є на нашій авіастанції.
Експедитори розповідають, певною мірою на їхню роботу вплинула повномасштабна війна. Варто зауважити, виставка «Україна в Антарктиці. Дослідження та незламність» вже була представлена не лише в багатьох українських містах, але і за кордоном. До слова, всі охочі зануритись у атмосферу Південного полюсу та дізнатися більше про життя українських полярників можуть відвідати виставку у Рівненській обласній бібліотеці до 8 березня. Софія Капінос та Денис Коломис. Телеканал ITV Media Group.
У Рівному підрахують збитки, які завдала Російська Федерація громаді від початку повномасштабного вторгнення. Цього тижня секретар Рівнеради підписав меморандум із Всеукраїнським об'єднанням «Українське товариство оцінювачів». Про те, що саме обраховуватимуть та чи вдасться підприємцям, які постраждали внаслідок агресії ворога, отримати компенсацію, розкаже Ірина Жуковська.
Від початку війни Росія завдала чимало збитків Україні, зокрема і Рівненській громаді. Внаслідок терористичних дій ворога постраждала велика кількість інфраструктурних об'єктів нашої громади. Відтак, для того, аби підрахувати усю суму збитків, які завдала Російська Федерація, Рівнерада почала роботу в напрямку підрахунків збитків. Для цього сьогодні підписали меморандум із Всеукраїнським об'єднанням «Українське товариство оцінювачів».
Наші фахівці з нашої організації брали безпосередню участь в розробці методики оцінки збитків, Опрацьовували безпосередньо механізми, оціночні процедури, ну, концептуальні засади, які базуються на міжнародних стандартах оцінки, для того, щоб це було зрозуміло всій світовій спільноті, для того, щоб виконані оцінки мали доказову силу в міжнародних судових інстанціях і, відповідно, виконали те завдання, яке буде стояти при доказуванні розміру збитків.
Як зазначає перша заступниця начальника регіонального відділення фонду держмайна в Рівненській та Житомирській областях Тетяна Прилуцька, збитки – це не лише наслідки ракетних ударів, це також закупівлі, які проводить міська рада для того, аби допомогти нашій армії та підприємці, які через війну втратили можливість заробляти.
Хочу зазначити, що ці збитки, вони не тільки від бомбардувань, а й від певних закупівель. І думаю, що ці закупівлі теж, напевно, є в міської ради, тобто це і допомога ЗСУ відповідна, це теж все має обрахуватися.
Як зазначає секретар Рівнеради Віктор Шакирзян, в першу чергу цей меморандум дасть упевненість рівнянам-підприємцям, що вони не залишаться один на один зі своєю бідою.
Передбачає, перш за все, що можна буде вести підрахунки, тобто в них є фахівці, от вони налаштовані саме підраховувати, скільки Російська Федерація нанесла збитків для нашої громади. Це не тільки нашій громаді, це взагалі по всій Україні. Тому я вважаю, це потрібно вже сьогодні робити, адже війна скоро закінчиться, нам треба буде принести так само документи, подати всі правильно, бо є порядок, який ведення документів, і також подати, організувати це все, оцінити і подати для того, щоб це весь облік вився саме цих збитків. Це перш за все крок до того, що підприємці, вони будуть чітко розуміти, що вони не залишились наодинці зі своїми проблемами, що ми також за них будемо подбати і ті всі документи подамо. Я думаю, що Російська Федерація понесе за це відповідальність, чи в судах, чи там яким чином, і будуть повернуті кошти.
Після закінчення війни рівняни, як і всі українці, матимуть право отримати справедливу компенсацію, тож підрахувати збитки потрібно вже зараз. Ірина Жуковська, Віктор Міщук, телеканал ITV Media Group.
Знесуть усе. У Рівному організовано демонтують тимчасово встановлені споруди. Мова про незаконно зведені гаражі, мобільні кав'ярні та так звані мафи. У четвер, 8 лютого, комунальники виїхали на вулицю Соломії Крушельницької, аби усунути з десяток так званих черепашок. Що передувало цьому рішенню та чи планують зносити ці забудови і надалі, дізнавалася Іванна Чорногорська.
Так, на вулиці Соломії Крушельницької сьогодні зносили деякі з встановлених там гаражів. А все тому, що ці тимчасові забудови встановлені незаконно. Як розповідає начальник управління житлово-комунального господарства, на сьогодні було заплановано знесення 10 подібних споруд. Про відповідне рішення власникам гаражів повідомили їхні голови ОСББ напередодні. Троє з них відреагували на повідомлення, тож матимуть час і змогу прибрати їх самостійно.
Тобто рішення були поклеєні оголошення про те, що буде демонтаж їх, якщо вони самовільно не заберуть дані споруди. За декілька років вони не зробили цього. Ми вчора повідомили голову ОСББ і сьогодні приїхали на демонтаж. Ті, хто прийшов і написав заяви нам на те, що вони самовільно демонтують, то ми їм дали час певний. От, наприклад, ці три гаражі, які ми бачимо за спиною.
Заступник міського голови Микола Дядусь каже, що таких неправомірно розміщених тимчасових споруд у Рівному близько 600. Часто вони перешкоджають роботі служб надзвичайних ситуацій. Тож упродовж року вони планують усі їх знести.
Є біля 600 рішень виконкому про демонтаж незаконних споруд, оскільки комісія дана працює з 2013 року, така кількість є і воно буде збільшуватися, оскільки департамент муніципальної варти постійно виявляє нові незаконно встановлені або тимчасові споруди для здійснення підприємницької діяльності.
На думку рівнян, ці незаконно встановлені тимчасові споруди не спричиняють їм дискомфорту. Водночас додають, рішення виконкому про їхнє усунення цілком виправдане.
Я навіть не знаю. З одної сторони, це правильно роботу робить, а з іншої сторони, не так то вони і заважають. Тим паче, воно ті гаражі, що стоять на центральній вулиці, то да, можливо. А в дворах то воно, в принципі, не особо заважає, хай би стояло. Це незаконно, зрозуміло, що воно всі незаконно стоять. Раз ми рухаємося в Європу, і воно не має бути такого, то да, їх то ми прибираємо.
Івана Чорногорська, Віктор Міщук, Богдан Корб'як, телеканал ITV Media Group.
Справою її життя став живопис. Мова про квасилівчанку Юлію Купчук, яка не втратила надію та, попри усі життєві негаразди, пішла за покликом серця. Жінці вдавалося втілити свою мрію у життя та, зрештою, стати художницею. Детальніше про надихаючу життєву історію художниці розкажуть наші журналісти.
Знайшла себе у живописі. Юлія Купчук – василівська художниця. Жінка мріяла про творчу професію ще з дитинства. За можливості дівчина брала пензлик та малювала. Каже, любов до цієї справи їй привила шкільна вчителька.
Я любила дуже змальовувати. Це були такі картини навіть на коробках з-під цукерок. Мені подарували гуаш, і я сиділа собі змальовувала. Мирослава Іванівна, вона була моїм таким наставником, керівником. І, напевно, завдяки її підтримки, завдяки її розумінню я Почала більше малювати, перейшла на більш професійні фарби.
Втім, незважаючи на велике бажання, відразу стати мисткинею не вдалося. Однак згодом через негаразди та труднощі все ж зуміла втілити свою мрію в життя. Нині жінка працює художницею у Квасилівському будинку культури. Виконуючи обов'язки директора, каже, Юлія – справжній професіонал своєї справи.
Мені дуже було приємно її фраза «Я би мріяла вчити дітей малювати». І, в принципі, після цієї фрази вже більше нічого не потрібно. Коли люди мріють щось робити, це саме головне. Всі рекомендації, які я давав, вона всі рекомендації виконувала, запрошувала дітей, залучала, ходила на майстер-класи, вчилася в інших майстрів, які відкривали подібні художні студії і так далі. І буквально за декілька місяців був колосальний ривок. Ну, звісно, також Юлю знають як хорошого спеціаліста, художника в Квасилові, і тому їй довіряють своїх дітей.
У будинку культури Юлія Купчук проводить майстер-класи як для дорослих, так і для дітей.
Я сюди потрапила на запрошення директора будинку культури Павла Дмитришина, от за що йому дуже завдячую. В будинку культури я рівно рік. В січні минулого року я організувала художню дитячу студію. От, займаюся тут сама живописом, проводжу майстер-класи для дорослих і, звісно ж, дітки віком від 4 до 14 років.
Юлія додає, мрії здійснюються, тому зупинятися на досягнутому не планує. Буде робити все для того, аби її вміння стали у нагоді молодому поколінню. Радить не відмовлятися від бажань та наполегливо працювати. Станіслав Мокляк, Лілія Мазур, Денис Коломис, телеканал ITV Media Group.
Це були усі головні події Рівного за цей тиждень. Побачимось!
Партнер показу громадська організація «Рівне разом». Довіряй місцевим.